Хочете ніжний вершковий смак, що огортає теплом? AG Foods Enzo Bencini – це білий шоколад, який підкорює з першого ковтка. Всім привіт! З вами Захід Кава і я, Вероніка. Цей напій ідеально підходить для вендингових апаратів, але останнім часом його полюбили готувати вдома. І зараз я покажу, як це зробити. Все дуже просто. Відміряйте 23 грами шоколаду, залийте 150 мл гарячої води, температуру близько 90 градусів, щоб шоколад розкрив свій смак. Ретельно розмішайте і готово. Не туди пішло. Він такий ніжний, вершковий, з легким ароматом какао. Просто неймовірний. Якщо ви любите білий шоколад, то цей напій ідеально підійде вам. А ще він чудово підходить для вендингових автоматів. Тож, якщо ви хочете порадувати своїх клієнтів чимось особливим, AG Foods Enzo Bencini – ідеальний вибір. Спробуйте, і ви точно закохаєтеся в цей смак. До зустрічі в Захід Кава!